Протягом першого кварталу орендної плати за землю надійшло сім і вісім десятих мільйона гривень, при плані сім мільйона гривень за перший квартал, і це на одну і дев'ять десятих мільйона гривень більше, ніж у першому кварталі минулого року. Від продажу земель комунальної власності надійшло шістсот тридцять тисяч гривень, при плані в двісті дев'яносто п'ять тисяч гривень, ну і це відповідно на двісті сімдесят тисяч гривень, ніж так аналогічний період минулого року. Ще додатково, напевно, треба зазначити, що у нас на спецрахунку управління є одна ціла дві десятих мільйона гривень, які надійшли від фізичних і юридичних осіб, рахунок авансових платежів за майбутній продаж міською радою орендованих земельних ділянок. І е, також, за наявною інформацією, земельний податок юридичним і фізичним особам в першому кварталі цього року сплачено в розмірі шість і сім десятих мільйона гривень, при плані чотири і сім десятих мільйона гривень. Ну і це на дві і шість десятих мільйона гривень більше, ніж аналогічний період минулого року. Загалом можна сказати, що надходження в міський бюджет за перший квартал цього року від плати за землю та від продажу землі збільшилося в порівнянні з таким же ж періодом минулого року на чотири цілих сім десятих мільйона гривень.